Мовне питання вже традиційне для передвиборчих перегонів. Щоразу кандидати апелюють до виборців із закликами чи то зміцнення статусу української як єдиної державної, чи то введення російської як офіційної у певних регіонах. Кандидати в президенти дві тисячі чотирнадцятого року також розділилися на групи за вподобаннями. Російську як ще одну державну бачать Петро Симоненко, Юрій Бойко, Сергій Тігіпко, Валерій Коновалюк. Михайло Добкін, хоча й орієнтується на східний електорат, у мовному питанні намагається зберігати нейтралітет.
Наприклад, створення єдиного гуманітарного простору, як пропонує пан Добкін. При цьому в його програмі не йдеться про надання російській мові статусу другої державної, а йдеться лише про те, що в законодавстві, що він гарантує визначення в законодавстві прав російської мови, яких саме, в якому статусі програма не дає відповідь.
Якою мовою розмовлятиме Україна, Василь Сушко, наприклад, не каже. Право вирішувати мовне питання кандидат делегує владі на місцях, яка зважатиме на вподобання громадян. Потурбуватись про комфорт російськомовного населення та національних меншин обіцяють також Михайло Добкін, Василь Куйбіда та Петро Порошенко. Останній у передвиборчій програмі пише про закріплення статусу кво між російською та українською мовами. Юлія Тимошенко виступає за російську мову як офіційну в регіонах, де за це більшість громадян. Ренат Кузьмін при єдиній державній українській обіцяє розвивати мови усіх народів України. Експерт з мовної політики, жінка, котра вже вісім років популяризує солов'їну на сході України, Оксана Левкова. Переконана, питання другої державної мови постало тому, що влада погано попрацювала над іміджем рідної української.
У всіх кандидатів в президенти погано з освітою. Вони так і не зрозуміли, що культура – це взагалі наш посол у світі. Українська культура правильно, красиво подана, сексапільно, не злякаюся цього слова, вона є нашим послом у світі. Якби культуру правильно подавали, то Росія би побоялася зазіхати на ось таку тиражовану, правильно подану культуру.
Мову як основу української культури відстоює Олександр Клименко. Олег Тягнибок пропонує ввести іспит з української для всіх чиновників та обранців. Окрім того, кандидат переконаний, на роботі та в публічних місцях говорити потрібно винятково державною українською.
Врегулювання питання, питання мови не скільки понизить градус дискусії, скільки зніме з порядку денного це питання з юридичної точки зору. Адже і так цілком очевидно, що російська мова не зазнає жодних утисків в жодному з регіонів України. Воно, по суті, закріпить те статус-кво, яке вже склалося давним-давно.
У деяких програмах лунають доволі радикальні заклики – від припинення русифікації до заборони російських засобів масової інформації. Саме інформаційній політиці у контексті нинішньої політичної ситуації кандидати в президенти приділяють особливу увагу. Вадим Рабінович заявляє про необхідність негайного створення ЗМІ іноземними мовами, щоби сповна розповісти світові про події в Україні. Петро Порошенко та Володимир Саранов виступають за створення Громадського телебачення. Олег Ляшко обіцяє заборонити російські засоби масової інформації. Олег Тягнибок ліцензії позбавлятиме лише тих, хто порушуватиме мовне законодавство. Дмитро Ярош збирається захищати інформаційний простір від антиукраїнської пропаганди, а Олександр Клименко – від агресії.
Після того всього, що сталося в результаті російської пропаганди в Україні, я думала, що більша кількість кандидатів буде виступати за закриття ось таких ЗМІ, тому що все-таки є великий зв'язок між тим, що ми читаємо в газетах чи бачимо в соцмережах, і тим, як ми діємо потім на майданах.
Ольга Богомолець, Микола Маломуж, Зорян Шкіряк, Анатолій Гриценко та Андрій Гриненко векторів мовної політики у своїх програмах не вказали.